Микола Сингаївський. Їжакова книжка. Як їжачок у теплі краї збирався. Восени, коли перші заморозки на землю впали, коли й в небі студнем війнуло, а комах зовсім не стало, їжачок таке надумав, що й повірити важко. Вирішив, що б там не було, теплих країв пошукати. Переселитись туди, ближче до тепла, до вічного літа. Звичайно, там їжакові було б менше мороки. Не треба лаштувати кубла на зиму, шукати затишного місця. Живи собі, а про сплячку і думки не думай, не гадай. Харчів досить, різні там личинки, жучки, комахи, молюски, гризуни, жабки. А на закуску всіляке насіння, коріння, травинка, бадилинка. Живи та розкошуй. Тепло і вдень, і вночі, і влітку, і взимку. Тому, напевне, і відлітають солов'ї, зозулі, дрозди та різні знайомі їжакові птахи. Надумався і їжак у теплі краї податись. І не барився, миттю зібрався. Лише звечоріло, як уже в дорозі був. Скільки не йшов, знайомі стежки пізнавав, тамтешні місця, де так добре полювалось. Та невже ж це назавжди я залишаю свої домівки, схованки, свій край? Запитав раптом себе їжачок. І тут же відповів. Бути цього не може. Тут я виріс, тут мені кожна галявина і гущавина знайомі. Задумався їжачок, зупинився перепочити. Та й заснув. Осінній день видався теплий. Під кущем край лісової галявини, де мандрівник спав, щемно пахло вересом, деревієм, прив'ялим листям. І від того він часто прокидався. А ледь засутеніло, звечоріло, знову в дорогу зібрався. Чи, може, то ніч спонукала до мандрів? Ішов їжак і з кожним кроком пізнавав знайомі, сходжені вже місця. Зупиниться на мить, погляне довкіл, і жаль йому розлучатись з усім, що знає, відчуває, з чим назавжди зріднився. Згадує все, що траплялось та як полювалось.
Ось під цим велетнем пнем моя домівка. Не раз я тут засинав після нічних пошуків, згадує мандрівник і повертається до знайомого кубельця. На третю, на четверту ніч їжак знову вирушав у дорогу. Та його знову і знову зупиняли такі сумні і радісні згадки, рідні місця, трав'яні мережива, густі зарослі папороті. І він залишався на тому ж місці, звідки виходив. Де не ступиш, своє обійстя. Куди не підеш, зусібіч дерева знайомі. Думав та роздумав їжачок. Не бачити йому теплих країв, не дійти, не дістатись до них. Де народився, з тією землею і зрісся. Птахам легше, у них крила, небеса, он скільки простору. А в нього одна земля і та своя, найрідніша. Чи мерзни, чи вимощуй кубельце, а зимувати доведеться вдома. Та не барись, недовго думай, зима не за горами. Та й у рідному краї вона не така вже холодна та люта. Недаремно кажуть, на своїй землі і під листком перезимувати можна. Їжак і місяць. Місячна, місячна, зоряна, зоряна ніч у серпні. Місяць ясновидий та повний, як бубон. Зорі великі та сяючі, наче дзеркала. Видно, як удень. У такі росяні ласкаві ночі все зріє, дозріває. Наливається соком городина, садовина і всяка всячина. В саду яблука, груші, сливи стають важчими, соковитішими. Терпко і солодко пахне серпнева ніч. Не терпеливиться їжакові на полювання піти. Морквою, капустою, якоюсь комахою, черв'яком поласувати, яблуневого соку напитись. Але надто вже місячно. Видно звідусюди, зоряно ясно. Крок ступи, іначе перед світом стоїш. А в тому світі он скільки небезпечного, хоч їжаки і не з боязливих. Який там страх для нічного мандрівника? Та ще коли він у такому кожусі. Але ж надто вже місячно, навіть свою тінь бачиш. Вийшов їжачок зі своєї схованки, підняв голову до місяця та й каже.
Місяцю ясний, зайди хоч на годину за хмари, пригаси хоч трохи сяйво своє. Дуже яскраво вже світиш, у кожен затінок проникаєш, кожну стежку, межівку освітлюєш. При такому світлі й мені стане раптом боязко. Місяць мов би почув їжакову мову, і жаль йому стало нічного мандрівника. Він і зайшов за хмари. А тим часом їжачок на город попрямував, покотився щодуху. І морквину, і капустину знайшов, і комаху вполював. Смачно поласував, ще й додому приніс. Відпочив біля своєї домівки, поки місяць вийшов за хмари, та й не забарився подякувати. Спасибі, місяцю ясний. Тепер я в боргу перед тобою. Пам'ятай же, і я тобі колись у пригоді можу стати. Ми, їжаки, не забудемо добра, що для нас роблять інші. На добро ми добром відповідаємо. Все в цьому світі на дружбі тримається. І люди, і звірі, і все життя наше. І хоч багатий та розмаїтий навколо світ, але ж ми у ньому не зайві. Тільки поклич, то й відгукнемось одразу. Бо так уже повелось, що не можемо одне без одного жити. І, може, тобі, місяцю, смішно від моїх слів? Чим ото я, звичайний собі їжак, та зможу допомогти місяцю? Але світ не без добрих людей і не без добрих їжаків. І хоч ти небесний, а я земний, та все одно ми поруч і навіть чуємо один одного. Поклич лише, і я завжди в пригоді стану. Що їжачок уміє? Іде їжачок лісом. Не йде, а мов би котиться. Та швидко-швидко. Пробіжить декілька кроків, зупиниться. Прислухається, що довкіл робиться, що там у землі ворушиться, і знову бігом. І хоч поспішає їжачок, та все чує, всі шерехи вловлює. І слуху йому не позичати ні в кота, ні в собаки, навіть у вовка. Чує їжачок-слуховичок не тільки те, що в землі робиться, а й те, що в небі. Буває ще он як далеко до зими, ще осіння діброва в багреці та золоті, ще бабине літо не розвішало павутину, мережива не зіткало. А в небі уже вітер перед зимок війне, студеницею погрожує.
Ще тільки війне, а їжачок у ту ж мить почує. Такий він уважний слуховичок. Та що казати, їжак глибоко в землі чує комаху, личинку, жука. Кажуть, що їжак чує себе тоді, коли навіть спить. А що вже гризуна чи слимака почути, йому нічого не варто. Принишкне їжачок і весь на слух перетворюється. Кожною голкою найменший шерех вловлює. Це ж у них не просто голки, а живі природні антени. От і зараз їжачок ще здалеку чує, як на грозу збирається, як громи ворушаться в хмарах. Гур-гур та гур-гур, наче з боку на бік перевертаються, наче каміння хтось вивантажує, і воно силоміць падає на землю. Все чує їжачок, поспішаючи додому, бо гроза буде. І зливою ой щедро напоїть і ліс, і землю, і все навколо. Котиться їжачок, коли це заєць з гущавини. Куди, їжаче, так несешся, що й світу не бачиш? Гроза, гроза насувається, зафиркав їжак і далі покотився. Та заєць лиш дивувався. І звідки їжакові та гроза привиділась? Побачила його вередлива сойка і, звісно, не втрималась. Кого це ти доганяєш, їжаче? Занявкала, наче кошеня, і ще голосніше засміялась. Та їжак і словом не обізвався на сойчині витівки, лише усміхнувся про себе. Ще подражнишся, покепкуєш, як за мить, наче з відра злива хлюпне. От позбиткуєшся, понасміхаєшся. Хто з іншого сміється, тому не минеться. Котиться їжачок, аж ось і знайомий пагірок. Тут, під кущем ліщини, його домівка, а вдома, як мовиться, і стіни помагають. Ні громи, ні зливи не страшні. Ледве встиг лісовичок, як раптом стемніло. Все навкруг, наче з дня на ніч обернулось, все небо заволокло хмарами, тьма тьмуща навколо, хоч в око стрельни. І почалось. Громи уже не спроквола ворушились, а з усіх сил грімкотіли, аж ліс пригинався. Відлуння билось об стовбури дерев, наче вивержене залізо. Від того, мабуть, спалахували і довго не гасли блискавиці. А важкі хмари не могли втримати дощової води, і вона стрімголов летіла з гори потоками, розливалась по землі калюжами, рівчаками, озерами.
Все причаїлось, принишкло, примовкло. Все живе завмерло в чеканні, коли злива скінчиться. А гроза не спинялась, вибухала з новою силою, стугоніла громами об небо і землю, стрімко розкочувалась луною, виливала ще густіші потоки дощової повені. Їжачок-слуховичок раз по раз виглядав зі своєї схованки. Злива сюди не досягала, тут йому затишно, тепло. А де в таку негоду витівниця Сойка? Де зайчисько, сміливий хлопчисько? Ніхто чомусь не вірив їжакові, коли він про грозу сповіщав. Лише зверхньо підсміювались. Мовляв, не вчи вчених. І таке буває, але не з їжаком. Він не з тих, хто добрих порад не слухає, а тільки насміхається з інших. Не стане ж він з когось даремно глумитись та кепкувати. Ага, подумав їжачок про себе, і я дещицю вмію. Скажімо, умію слухати і чути.